Citroen C чотири дві тисячі дванадцятого року випуску, має двигун один і шість дизель, двісті сорок дві тисячі рідного пробігу. Один власник, купував в Україні офіційно. Автомобіль в гарному збереженому стані, підкрас тільки по капоту. Вторичний. Має гарний збережений салон, класні сидіння з боковою підтримкою. Ось такий гарний задній ряд сидінь. З комплектації підігрів сидінь, кондиціонер, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу має, механічна коробка передач, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. За придбанням цього автомобіля звертайтесь в автосалон Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, вісім.